Всім привіт! Ми на будівництві комплексу бізнес-класу від корпорації нерухомості РІЕЛ Maxima Residence із ходом будівництва за грудень. Нагадаю, що комплекс знаходиться в самому центрі столиці, на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. В першій секції виконують монолітний каркас двадцять першого поверху. Продовжується кладка зовнішніх і внутрішніх стін. Роботи тривають на чотирнадцятому та п'ятнадцятому поверхах. Також завершено нарощування двох баштових кранів. В паркінгу влаштували плиту перекриття мінус другого рівня другої захватки. В другій секції виконується облаштування вертикальних елементів дев'ятнадцятого поверху. Паралельно продовжується мурування цегляних стін. Також триває монтаж вентиляційних блоків та залізобетонних монолітних сходів. Варто нагадати, що мешканців і гостей Maxima Residence зустрічатиме сучасне лобі з великою зоною очікування гостей. Далі до квартир піднімуть безшумні швидкісні ліфти. Тут передбачені консьєрж-сервіс, лаунж-зона з терасою, кімната для перемовин. Також в комплексі влаштують зони відпочинку на стилобатній частині та дитячу кімнату для різних вікових груп. Територія комплексу закрита, з інтелектуальною системою доступу, під постійним відеонаглядом та охороною. Партнер проєкту – турецький девелопер Bosphorus Development. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання в коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!